В 21 столітті науку замінили на фантастику. Наука вивчала факти, а фантастика – вигадки уяви. Наприклад, біологія та закон біогенезу, який був відкритий Луї Пастером, свідчать, що життя виникає лише уже з існуючого життя. Бог, як джерело життя, дає життя всьому існуючому. І це наука. Але в свідомість людей почали заливати інформацію, що все живе походить із неживого внаслідок випадковості. І це приводить до пошкодження розуму. Геологія. Спочатку материк був одним масивом, і під час потопу літосферні плити змістилися, Пангея розділилася на материки. І це є науковий факт. А фантастика говорить про мільярди років, але є безліч фактів, які підтверджують молодість Землі. Наприклад, в астрономії. Діаметр Сонця зменшується приблизно на 1,5 см на годину, що становить 1% за 1000 років. 100 тисяч років тому Сонце було б вдвічі більше. А 20 мільйонів років тому Сонце б торкалося поверхності Землі. Подивимось на лінгвістику. Сьогодні на Землі налічується близько 7 тисяч мов. Гіпотеза походження мов внаслідок дії радіації на мозок примата є фантастикою. Бог від початку землі створив людину, здатною розуміти слово. При будівництві Вавилонської вежі Бог розділив мови. У день виливу Духу Святого Бог дав здатність людям проповідувати Слово Боже мовами, яких вони не знали. І протягом всієї історії християнства люди проповідують Слово Боже мовами інших народів, які вони раніше не знали.